Питання безпеки залишається пріоритетом, тому що ворог продовжує обстрілювати українські міста. Те, про що ми говорили тут орієнтовно місяць тому, в цій залі я озвучував про нарощування кількості шахедів, ракет за разову атаку, воно, на жаль, стає реальністю, і кількість БПЛА, кількість ракет тільки збільшується. Тому питання безпеки – це питання виживання українців, виживання ніжинців. Ми вчергове закликаємо всіх жителів нашого міста, всієї громади не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Це питання не просто дисципліни, це реально на сьогодні питання життя кожного з нас. Тому я прошу кожного керівника відділів, управлінь, підприємств, закладів ще раз донести до своїх колективів важливість дотримання правил під час небезпеки. Ми спілкуємося з керівництвом роти зони протиповітряної оборони, де вони наголошують на необхідності знайти спосіб врегулювати шум мопедів і мотоциклів, особливо під час повітряних тривог. Тому я прошу відділ надзвичайних ситуацій, управління ЖКХ спільно з Нацполіцією, муніципальною вартою відпрацювати якесь рішення. Якщо це в наших повноваженнях і силах, ми таке рішення тоді ухвалимо під час засідання виконавчого комітету, що стосується, можливо, заборони або якогось обмеження роботи таких транспортних засобів, особливо під час повітряних тривог і комендантської години. Продовжуємо далі працювати для безпеки і захисту нашого міста і України.